Красуні, майстрині, запрошую робити, зробити зі мною ось такі бантики, які будуть прикрашати ялиночку. Йдемо до необхідних матеріалів. Нам знадобляться стрічки. Я обрала собі ось такі тоненькі два з половиною, але дуже гарно і ефектно виглядають, звісно, товсті, там чотири сантиметри, шість сантиметрів, хто які любить, полюбляє. У мене ялинка невелика, то в мене будуть ось такі. Буду з вами робити з червоною, щоб вам було видно. Також, так як я буду свої стрічки, бантики вішати на ялинку, то я собі беру допоміжну в тон, якщо є, для того, щоб підвісити. І що? Ножиці, голка, нитка, в тон, бажано в тон, але, в принципі, його не буде видно, ну в тон, та? Червоний, білий, голочка не товста, не з товстим вушком, для того, щоб не сильно шкодити нам стрічку. Ось я собі підготувала вже. Далі запальничка для того, щоб кінчики нам припалювати. Будь-яка, як вам зручно, моя чарівниця на столі допомагає мені. І відрізаємо, нам треба чотири деталі. двадцять шість сантиметрів, двадцять чотири сантиметри, двадцять три сантиметри і шість сантиметрів. Я обов'язково підпишу, ви будете знати. Отже, займаємося, відрізаємо. І я рекомендую, звісно, приготувати заздалегідь більше деталей, щоб вам не повертатися, відразу собі сісти і робити по черзі все, так? Далі припалюємо. Я не припалила тільки деталь, яка двадцять три сантиметри, тому що ми її ще будемо підрізати. Маніпуляції наступні. Складаю навпіл, трішки прогріваю, щоб стрічка запам'ятала цю форму і нам легше було віднайти середину при нашому пришиванні. Ця маніпуляція на ось цій двадцять шість, двадцять чотири сантиметри друга деталь. І можна заздалегідь, поки у вас запальничка в руках, зробити те саме із третьою, яка двадцять три сантиметри. Так. Підготовуємо нашу голочку, щоб вона була вже у вас під рукою. Складаємо до середини кінцівочки, трішки на, в нахлист такий, щоб, щоб трималося, але не сильно. Ось, і по стороні, там де нахлист, я роблю ось так. Ну, підхватую, щоб у нас була так от бантик. Одну деталь, першу, так само ми повторюємо з другою, також до середини. З другою деталю ми робимо аналогічно. Приєднуємо такою гармошкою.
Це у нас задня частина. І ось беремо третю деталь, що ми не складаємо її навпіл, а так само по центру проходимо такою гармошкою і обережно стягуємо ниточкою до кінця. Можна повторити назад цю маніпуляцію, щоб в нас гарненько склався у нас бантик. Сильно можна не стягувати. Ну, в принципі, як велика стрічка, то воно, чим більше таких полосочок, тим воно гарніше, тим воно пишніше виглядає. Але в нас такі тоненькі в мене. Так, потім після пришивання ось цієї останньої деталі можна буде розправити. Я її трішки складаю, тому що вона широка така. Можна, до речі, не сильно так. Дивіться так, як вам подобається, щоб це було на ваш смак. Ось, і позаду я її пришиваю. Це можна вже зробити самостійно. Так, <clears throat> пришила, якщо можна все підкоригувати. І далі, поки наша голочка ще позаду, ми беремо таку ось стрічку тонку. До речі, ну тут довільно дивіться, як у вас на ялинку. Напевно, що я вам просто для прикладу скажу, да, скільки в мене сантиметрів тут буде. Сантиметрів десять, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Це щоб е, пришити і ще спокійно <clears throat> вішати на ялиночку. Так, складаю, трішки припалюю, щоб не розсатувалася наша стрічка. І це діло пришиваю позаду. Ось так. І остання річ, майже остання, ми обрізаємо собі ці краєчки. Хто як любить в яку сторону, сильно е, крутий такий кут не треба робити, як вам подобається. І, звісно, це діло припалити. Ось такий бантик у нас виходить і прикрашає нашу ялиночку.